В Палаці дітей та юнацтва пройшов День відкритих дверей. Учні та керівники гуртків представляли свої роботи. Як це було у наступному матеріалі.
Тупаємо ногами, тупаємо гучніше, в такт ми повторяємо, щоб було зручніше. І разом ми скажемо, щоб запам'ятали. Чики-чики-чамба, чаки-чаки-чам.
Вінницький міський палац дітей та юнацтва щиро запросив на свій майданчик усіх дітей нашого міста для того, щоб представити свою роботу, щоб розказати, що дитяче дитинство наше цікаве і крім навчання в школі є ще багато цікавих справ. Ми працюємо за такими основними профілями, як технічний напрямок, декоративний напрямок, художньо-естетичне виховання, спортивний напрямок. І всі відділи палацу сьогодні представили роботу своїх гуртків.
Наша колективна радіостанція працює понад 20 років. Її ім'я в усьому світі знають. Це не тільки просто робота в ефірі, це радіоспорт. За допомогою радіозв'язку ми можемо зв'язатися з любим куточком світу. Нещодавно нам вдалося оновити радіоспорт, де ми ввели новий вид робота в ефірі англійською мовою. То було опробовано, написана методична робота, і дітки виходять в ефір, і на даному етапі ми являємось бронзовими призерами на Україні.
На святі проводили майстер-класи з квілінгу.
Гурточок існує вже п'ятий рік. За цих 5 років у мене діти переможці всеукраїнських, обласних виставок, конкурсів по орігамі і міських виставок і конкурсів. Стипендіати міського голови, ось, наприклад, дві дівчинки в цьому навчальному році були стипендіатами міського голови.
Я сьогодні прийшла вперше спеціально, мені повідомили, що сьогодні є таке свято, такий майстер-клас проводиться. Прийшла спеціально для того, щоб навчитися техніки квілінгу. Сьогодні вперше спробувала, надзвичайно цікаво, захопливо, дуже подобається і далі планую цим займатися.
Деток у нас много, у нас порядка где-то 300 детей здесь во Дворце пионеров в нашем кружке, в нашем ансамбле. Вот. Ну а сегодня развлекаю народ.
Всього в цьому році в палаці працюватимуть 164 гуртка, в яких навчатимуться понад 3 тисячі дітей. Дар'я Хижнякова, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».